Сьогодні ми на боронуванні, але не простому. Підказуйте, хто пробував, не пробував, я таке роблю вперше в житті. Я б назвав би це боронування по мерзлоталому ґрунту. Чому так? Ну, як бачимо, ґрунт у нас зверху вже в тріщинах, вже пересохший навіть. А на вулиці у нас іще заморозки. Сьогодні було мінус вісім ночі. От. Вирішив я все-таки закривати оце все, роз, роз, цей, розбити оцю, оці тріщини, позакривати, позберегти вологу. В общем, получається воно, ну, пахота була, е, скажімо так, в мене навіть відео є, краще херовий зяб, чим гарна весну вспашка. Ну, в общем, це є такі моменти, ну, б'єш по ньому, воно розлітається. Зараз у нас майже дев'ята година ранку. Виїхав я трошки раніше, попробував. Нічого не виходить, стрибають борони. Прийшлося трішки, скажімо так, поспати. Вот, зараз ось проїхав. Кружок навернув. Ну, уже більш-менш борона не пригає. Ну, результат, звісно, не зовсім те, що я хотів. Думаю, може ще, ще трішки постою і все буде, і все буде добре. Логіка в чому в мерзлоталому, як то кажуть. Ну, по-перше, задача закрити ґрунт. Вирівняти оце, що зверху, оці закрити тріщини, от бугри згладить. Е, під низом, під низом, виходить, зараз отак отгортаємо. Під низом у нас волога. І волога, ну, замерша волога. Ось от тут трішки, тут скільки, сантиметрів п'ять, воно вже зверху одійшло, а там волога замерша. Мерзлий ґрунт ось. Мерзлий, мерзлий ґрунт. Логіка в чому? Закриваємо верхній шар, а глибше нам і не потрібно, в принципі. Головне, щоб борона, ну, вигадати цей момент, щоб борона не пригала. Плюс, що ми маємо? Ми не затаптуємо е, колесами, тому що ґрунт мерзлий, він одійде. Ось за колесом, в принципі. Такий самий ось мерзлий ґрунт, такий самий мерзлий ґрунт. Ну, трошки, може, зверху і, і скомкується. Ну, я думаю, що, ну, по крайній мірі, ось о, замерший. Замерший, він розсипається. Мерзлий. Навіть льдяшка.
<clears throat> Да. Подивимося. Може, я і не правий, що я менше топчу. Підказуйте. Може, я, звісно, і погорячився з таким, з таким якби твердженням. Ну, попробуємо. Зараз, напевно, ще трішки постою, бо отакий от фон виходить. Таке ось у нас виходить. Мені, як то кажуть, ну, сліда майже немає. Але суть не в тому, трактор то не провалюється. Суть то не в тому, є трішки, трішки, коли борона достає, ну от іде горбик, він мерзлий. І виходить, він його зриває і трошки отаку от мер-, мерзлу, ну, вона то розсипається, звісно, ламається. Но він її, діло в тому, що мерзло підриває. І це мені не дуже, ось, не дуже подобається. Такі є, є кусочки. Да, воно, воно може, ну, пройде дощик, але ж ми його підриваємо. А як, ну, в нас то передають дощики через три дні. А якщо їх не буде? Я, звісно, планую боронувати ще раз пізніше. Просто виходить, що отака у нас аномальна, скажімо, весна. Я думаю, що дождемося нитки, і ми вже по цьому заборонованому вдаримо ще раз. Взяли отаку діагональку. От. А потім будемо в іншу сторону. Думаю, що будемо закривати всі поля. Отак воно виходить. Це ось у нас розора, да? Ну, вірніше, не розора, сюди в свал пішов плужок. Ну, в принципі, в принципі, на трієчку. Зараз трошки погуляю. Так що пишіть, може, я глупость порю. Ну, не хочеться і топтати, ну і хочеться вологу зберегти. Звісно, як найб-, як найбільше. Попробуємо, що воно покаже. Критикуйте, матюкайте, як то кажуть. А ми будемо працювати. Сьогодні відпрацюємо, сьогодні виложу. Якщо сильно будете критикувати, завтра, завтра зранку я сплю. Їхати на роботу я не буду.
А якщо скажете, що пф, і ви б так робили чи робите, то напевно будемо до завтра дозакриємо це все діло, дай, дай буде все нормально. Так, все, буду працювати. Вірніш, не вірніш, не все. Напевно, трішки ще постою, сонечко гріє так. Файно гріє в сонечко. Я думаю, що зараз воно ще трішки відійде. І буде взагалі бомба. Так що такий ось у нас. Такий ось у нас фон виходить. Зроблене, не зроблене. До речі, пахота тут по соняшнику передбита палка і по соняшнику така сира, теж по мерзлому. Пахота була дуже тяж... важка. Ну, в принципі, виложив все. Трошки у нас по бороні, трошки вона нас вчора підзамахала. То те, то те, як то кажуть, перший виїзд, то те, то те, то те. А сьогодні вже тьфу-тьфу-тьфу, вроді працює. Там один цеп, правда, открутився. Ну, а так, вроді працює, вроді нічого. Борони у нас всі, всі важкі. Е, тільки дві крайніх. Борони у нас дванадцять штук, дві крайніх стоять середні борони. Нема у мене тяжких. От, не хватило. О, ну я роблю на одну борону перекриття, і воно виходить, що це середні ці борони так ідуть, ідуть по зробленому на перекритті. В общем, по трактору потім, ну, поки що, поки що якось так. Експериментальне виходить поле. Ну, нічого, будемо е, дивитись, що буде далі. Так, всім, всім на все добре, слава Україні!